Ліцей номер дев'ятнадцять, школа радості міста Павлограда вітає найпрекраснішу половину світу зі святом весни, чарівності, краси і жіночності.
Сьогодні мільйони синів, братів, батьків та коханих поспішають привітати своїх берегинь зі святом весни, процвітання та благополуччя.
Сказати їм найщиріші побажання та подякувати за те, що вони освітлюють наше життя, немов перші промінчики сонця у весняному небі. Прийміть наші найщиріші привітання.
А там за пагорбом сідає сонце. Люди питають, хто ці двоє, хто це. Сидять у тиші до самої ночі. Вони б сказали, та не хочуть. За них все скажуть очі. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо, бо її очі, мов проліски, проліски. Її очі, то є глибина, глибина. Він щоночі тоне в них своїх снах, а зранку цей погляд завжди буде поряд. Хай люди говорять, вони не зі зла. Її очі, чисте відображення, як знайти такі, ніхто не скаже нам. Та зустрівши свої на всі сто, ти танцюєш, співаєш дан дігі дан, дан дігі дан. Хай навколо все зникне на мить, хай не чути нікого, крім нас самих. Хай сьогодні день, мов яскравий сон, і в її очах квітне пролісок, пролісок. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, бо її очі, мов проліски, проліски. Він покохав її по весні, Твої очі, мов проліски, проліски.
Mm-mm, but I keep cruising, can't stop, won't stop moving. It's like I got this music in my mind saying it's gonna be alright. I never miss a beat, running on the beat, and that's what they don't see. Mm-hmm. That's what they don't see. Mm-hmm. Haters gonna hate.
I'm just gonna shake, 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 shake.
I shake it off, I shake it off. Heartbreakers gonna break.
Fakers gonna fake.
I'm just gonna shake.
I shake it off, I shake it off.
Shake it off, shake it off. I, I,
I shake it off, I shake it off. I, I,
I shake it off, shake it off. I, I, I
shake it off, I shake it off.
I, I, I shake it off, I, I, I shake it off, I, I, I shake it off, off.
I shake it off. I shake it off. I shake it
I, I, I shake it off, shake it off.
Повторювати класиків безглуздя, Кузьму переспівати неможливо. Я ці рядки присвячую тим людям, які колись давно дали нам крила.
Коли на серці вовком била туга і кровоточила в душі велика рана, коли зимою не проходила простуда, то сльози проливала тільки мама.
Коли депресія тягнулась місяцями і доля десь у безвісті кидала, ми за порадою приходили до мами. Ніхто не любить так, як любить мама.
Пройдуть роки, і саме в такому стані, а кого вже третя дитина, а в кого друга, а ми й далі все розказуємо мамі, коли над серце вовком виє туго.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Ми хочемо привітати жінок, які захищають нашу Україну, тих, хто відстоює нашу державу. Ми вітаємо жінок-волонтерів, які допомагають Україні рости і розвиватись. Ви прикрашаєте наш світ не тільки своєю красою, а ще й даєте нам змогу жити щасливо. Ми пишаємося вами.
Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Сіли ми разом під калину, рахували зорі. Моє кохання, мої надії, тільки про тебе мої мрії. Не залишай мене одну, не загуби любов мою. Калина, калина, нагадала мені, калина, калина, очі зелені, червона калина тобі нагадає, що твоя дівчина вдома тебе чекає. Я кохаю, я не знаю, чи
Вітаємо вас!
Зі святом весни, чарівності, краси і жіночності!